З восьмого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Канаді відбувалися Ігри Нескорених – спортивні змагання серед ветеранів війни та діючих військовослужбовців, які отримали інвалідність або різні види поранень, травм в результаті участі у військових операціях. Цьогоріч ігри мали гібридний характер. Спортсмени змагалися як у літніх видах спорту, так і зимових. Українська команда показала дуже гідний результат, зокрема завдяки нагородам у лижних змаганнях. Сьогодні ж поспілкуємося із Олександром Чепурним, жителем села Пухівка, який тренував саме наших лижників на іграх нескорених. Привіт, Саша. Е, Дякую, що відгукнувся на пропозицію дати інтерв'ю.
Привіт.
Вважаю, що в умовах російсько-української війни, яка триває вже дванадцятий рік, ми повинні ще більше звертати увагу на ветеранів, на важливість реабілітації поранених, на воїнів, які отримали інвалідність, і взагалі на військових, які зараз захищають нас і Україну. Зокрема, і через підтримку їхньої участі в таких спортивних змаганнях, як Ігри Нескорених. Приємно, що цієї визначної події, що саме до неї долучився і житель нашої громади, тобто ти.
Дякую, так уже вийшло.
Е, Знаю, що за останній час у тебе брали дуже багато журналістів інтерв'ю, більше акцентуючи питання на самій події ігор, але я б хотів зайти, зайти трохи віддалік, як не як ти житель нашої громади. Розкажи трохи про себе, де народився, де навчався, як так сталося, що ти став тренером наших лижників на іграх нескорених?
Народився в селі Пухівка, там же виріс, там і навчався. Після школи вступив до вишу на спеціальність туризм, і в мене була можливість зимової практики в Буковелі. Так я потрапив там в Буковелі, став інструктором гірських лиж. Багато років тут уже працюю, це мій дванадцятий сезон. А що стосується саме роботи з ветеранами, то в минулому році у нас були курси. Приїжджали інструктори із Швеції і нам проводили заняття, пояснювали, як працювати з адаптивним спорядженням, тому що в нас більше була потреба в цьому. І якщо в минулому році це закінчилось просто курсами, так ми не потренували нікого з військовими, то вже в літньому сезоні я почав співпрацювати з центром реабілітації, так само і з іграми нескорених ми вчили їх ветеранів, військовослужбовців, ми вчили кататися на вейку. На вейкборді звичайному, на вейкборді адаптивному.
Якраз Ігри Нескорених запросили мене до співпраці, так як це, як ти вже сказав, були гібридні Ігри Нескорених, де були зимові види спорту, а влітку тренувати зимові види спорту досить складно. Тому ми знайшли альтернативу і вчили це все на воді, адже вейкборд дуже схожий з сноубордом, а адаптивний борд має багато спільного з адаптивними лижами. Отак от мене запросили до цієї співпраці, познайомилися з хлопцями, почали тренуватися влітку, продовжили взимку і разом поїхали на змагання в Канаду, Ванкувер, Віслер.
А скільки взагалі спортсменів ти готував на ці ігри, як довго? І чи це були лише гірські лижі, чи також і біатлон? Бо я читав, що і біатлоністи теж брали участь. Взагалі, скільки лижних видів спорту представлені на цих іграх нескорених і у скількох брали участь українці?
Українці брали участь в усіх видах спорту, які там представлені, і зимових, і літніх. Варто розуміти, що бігові лижі, біатлон – це зовсім інша дисципліна, ніж гірські лижі. На кожен вид спорту у нас був свій, свій тренер, свій інструктор. Взагалі в збірні тридцять п'ять чоловік, і вони всі розділилися між трьома видами спорту, тому що це, ну, ми так для себе вирішили, що це обов'язковий вибір для кожного буде прийняти участь у якомусь виді спорту, типу як сноуборд, гірські лижі чи бігові лижі. А саме в гірських лижах в нас було одинадцять е, учасників, десять хлопців і одна дівчина.
Розкажи трохи про дорогу в Канаду, як довго, як важко.
А це було довго і це було важко. Так. Ми до Польщі добиралися автобусом. Із Польщі ми їхали, летіли літаком з пересадкою. Справа в тому, що змагання починалися з восьмого лютого, але ми поїхали на тиждень раніше для того, щоб провести ще один тренувальний збір в Віслері. Різні благодійні організації на чолі з українською, українцем, українською діаспорою в Канаді нам оплатили цей тренувальний збір у Віслері, і він якраз таки нам був необхідний, тому що е, тренуватися на снігу у нас було обмаль часу. Ми провели тренувальний збір у Буковелі, і на кожного учасника це випало три з половиною дні тренувань. Тобто для тих, хто ніколи не стояв на лижах, це досить мало для того, щоб взяти участь у змаганнях, тому у нас був ще додатковий тренувальний збір. Літаком ми добиралися з пересадками, загалом це було, мабуть, дванадцять годин. І по прильоту в Ванкувер ще дві години ми їхали до Віслера. Тобто дорога зайняла у нас досить багато часу, але швиденько до цього всього адаптувалися. Прилетіли ми першого лютого, з другого лютого ми вже були на снігу, і в нас було ще додаткових три дні тренувань. Е, адаптивна гірськолижна школа Віслера нас радо прийняла. На кожного нашого учасника виділили е, індивідуального інструктора. Якщо ми будемо говорити про адаптивні сидячі лижі, то на кожного учасника по двоє інструкторів. І е, в мене була роль більше перекладача, ніж тренера саме у Віслері в Канаді.
Я їздив від одного до іншого учасника, допомагав, пояснював, перекладав, е- перекладав те, що казали тренери йому, те, що він хотів сказати тренерам. І така от цікава роль у мене була там на місці вже. Після закінчення саме тренувального збору у Вістлері ми всі повернулися в Ванкувер, де на нас вже чекали е, друзі та рідні. Адже кожен учасник має право взяти з собою двох людей на ці змагання. І там уже ми всі об'єдналися в велику, велику таку команду українську і були готові до початку саме змагань.
А от це ти вже і сказав, да, і в принципі і назва така в іграх нескорених. І вони відбувалися в двох містах – Ванкувері та Вістлері. Де ви проживали і де відбувалися ваші змагання? І взагалі, ну, в кожному місті, мабуть, різні види змагань були, чи як?
Ми всі проживали у Ванкувері. На період змагань абсолютно всі збірні, всі тренери, всі е, друзі та рідні проживали у Ванкувері. Е, більше змагань там і проводилось. У Вістлері проводились лише зимові е, види. Тобто це були бігові лижі на е, біатлонному стадіоні у Вістлері, гірські лижі, сноуборд е, на гірськолижному курорті і скелетон поруч з гірськолижним курортом є спеціальна траса. Тобто на ці змагання із бігових і гірських лиж ми з Ванкувера виїжджали у Вістлер. Це було е, два дні такого от, е, катання.
Я бачив у тебе в історії фото з принцем Гаррі. А яких ще відомих людей ти зустрічав на іграх нескорених?
Е, ну, перш за все, це всі наші учасники збірної. Вони мають бути найвідомішими, і їх мають всі знати і е, хотіти з ними сфоткатись. А якщо говорити саме про тих відомих, про яких ми звикли, то е, на церемонії відкриття е, була Кеті Перрі, була Нелі Фуртадо, враховуючи, що ми сиділи в перших рядах, то там махали їм, посміхалися, вони нам також. Е, особисто зустрічався, знайомився і говорив з принцем Гаррі, з Джастіном Трюдо. Так, і ще наші збірники мали багато зустрічей, на які я не потрапляв. Зокрема, це був міністр у справах ветеранів Великої Британії. Це були зустрічі із представниками корінних народів, президентами корінних народів. Загалом дуже багато-багато різних людей.
Е, А розкажи, будь ласка, про весь період, коли відбувалися змагання. Ваш графік дня, ваші тренування, змагальні заїзди, ваші емоції, вашу віру в перемогу.
<laughs>
Як це все відбувалося?
Змагання починалися прямо з першого дня після відкриття.
Тобто в нас було обмаль часу, це лише е, вісім днів, і от кожен новий день – це новий вид спорту. Все почалось з того, що після відкриття офіційного ми відразу поїхали в е, Дім націй, це такий величезний е, конференц-центр, де проходили різноманітні заходи, і в тому числі змагання, і почалося все вже після відкриття е, грою в баскетбол на кріслах колісних. І отак от кожен день, кожен день щось було нове. Що стосується графіку, то він був різний, враховуючи, що учасники мали виїжджати на локацію, де проводили змагання набагато раніше для того, щоб підготуватись, розім'ятись, перевірити спорядження. Ми ж, як тренери, як група підтримки, приходили чисто під гру, просто наших підтримати. Якщо будемо говорити саме про е- змагання з лижних перегонів, з гірських лиж, то ми виїжджали в п'ятій сорок п'ять ранку з Ванкувера, приїжджали у Вістлер, збирали все своє спорядження, яке нам треба, їхали кататись, е- тренуватись, і потім брали участь в змаганнях. Лижні е- змагання починались, якщо не помиляюсь, о десятій тридцять, і десь до третьої години вони закінчувалися, тому що курорт працює взагалі до е, четвертої лише. І потім знову ж таки поверталися в Ванкувер. А, якщо будемо говорити про інші види спорту, то вони закінчилися набагато пізніше. Е, фінальні матчі з е, волейболу, сидячи, з регбі на кріслах колісних проводились вже десь пів на дев'яту вечора. Е, запливи з плавання так само десь в цей час були, керлінг. Ну, тобто, чим краще ти граєш, тим довше тобі доведеться це робити. Тому що відбіркові, відбіркові матчі починалися о восьмій двадцять ранку.
<laughs>
І от е, коли в нас був ігровий день з волейболу сидячи, перший матч ми відвідали, коли збірна України грала проти збірної Франції о восьмій двадцять. І потім останній е, е, наш матч починався, здається, дев'ятнадцятій сорок, а вже фінальний десь двадцятій сорок. Тобто в нас був день повністю розписаний. Хоч ми не е, брали участь в організації змагань, саме в змаганнях, але ми підтримували разом з рідними та друзями на трибуні, е, кричали, співали, робили максимум шуму, що не робила жодна збірна крім нас.
Да, це прикольно. А які взагалі в тебе емоції виникали, коли ти бачив, як змагаються люди з певними видами інвалідності?
Мені це було сприймати набагато простіше, тому що я з ними знайомий вже більше як півроку. І я бував на різних навчально-тренувальних зборах, навіть сам пробував грати в баскетбол на кріслах колісних. Тому для мене це не було якимось дивним чи новим. Це просто було, були круті змагання, крутий фестиваль. Тобто я не сприймав це як щось надзвичайне, я сприймав це як, блін, гра в баскетбол, просто вона на кріслах колісних.
Загалом це було круто, тому що це змагання, це емоції, це переживання. Е- Зараз згадую всі ці моменти, і прям так, так круто воно все, коли ми раділи всією е, великою командою підтримки, коли ми сумували. Е, Більше того, там дуже багато було націй, крім нас на матчі ходили ж і інші, там, чи вони після гри своєї нації залишалися, чи вони чекали е, гру якраз наступну і підтримували всі разом. І навіть канадські діти, будучи на трибунах, які отримали безкоштовні квитки, е, скандували «Україна» з трибун разом з нами. Британці так само допомагали, бразильці. Загалом це був дуже такий е, братерський дух підтримки під час цих всіх змагань.
А який найбільш такий пам'ятний момент на іграх нескорених у тебе був?
<laughs> Пам'ятний момент, коли е, Сергій Гордієвич взяв золото.
А розкажи трошки про його, бо я не настільки...
Це, це, це хлопчина, який е, змагався на адаптивних е, гірських лижах. Я його тренував в Буковелі. От в нього спинальна травма, в нього було кульове поранення, яке зачепило хребет, і він пересувається на кріслі колісному. І в Буковелі нам було досить складно перші дні, тому що йому було важко, він не хотів, він вже був готовий здатися, але е, все ж таки ми перетерпіли ці моменти і навчилися кататися, і потім він казав, що це найкращий день його життя, що це круті емоції. І от, будучи в Ванкувері, а, це вже був фінальний заїзд, і він був останній. Він проїжджає, а в нас е, два тренери було, один на старті, один на фініші. От я був на фініші. Він проїжджає, я дивлюсь на табло, дивлюсь результат, і в голові розумію, що він перший. Я до нього підлітаю, вітаю, кричу, кажу, ти перший. Він такий, що, справді? Та ну, ви прикалуєтесь, який перший? Не може бути. От, і от цей момент прям запам'ятався найбільше. Ми були дуже раді за нього. Е, він не усвідомлював дуже довго цей, е, цей момент, лише казав, коли я вже відчую медаль на собі, тоді я повірю. Мабуть, оце запам'яталося найбільше. Якщо говорити не про свій вид спорту, то це був волейбол. Е, перший матч Україна-Франція, перший сет. І е, там уже грали вони тайбрейк. Здається, так називається. Ну, коли рахунок різний, треба до різниці два м'ячі зіграти.
Мгм.
Ми програємо. Не пам'ятаю точно, але здається, двадцять один двадцять. Ми програємо. І тут французи виграють цей розіграш, але за пару секунд до того, як м'яч опускається на підлогу, на майданчик залітає другий м'яч із сусіднього е, із сусіднього матчу.
Майданчик. Мгм.
Да, з сусіднього майданчика. Він залітає. І судді свистять, переривають розіграш, і йде переподача. Після цього наші виривають перемогу в тому сеті. І як показала практика, <laughs> історія далі, це дуже нам допомогло. Бо якби ми програли той сет, ми б не, не вийшли б з групи і не було б цього всього дійства далі аж до бронзової медалі. Тому той випадково залетівши м'яч на нашу ділянку, прям врятував збірну і перевернув хід подій.
Це сильно. А, а на твою
В момен-, в моменті, в моменті було дуже страшно. <laughs>
<laughs> А взагалі, на твою суб'єктивну думку, результат спортсменів, яких ти готував, справедливий чи можна було б краще виступи і чого взагалі не вистачало?
Ми не про результат тут говорили. Ну, ці змагання, вони не є змаганнями заради результату, заради медалі. Ці змагання заради е, реабілітації, відновлення, е, задля того, щоб хлопці і дівчата зрозуміли, що після війни життя існує. Інвалідність – це не вирок, з ампутацією можна займатися різними видами спорту і взагалі. Те, що хлопці і дівчата здобули е, під час всієї підготовки, під час всіх змагань, набагато цінніше і важливіше, ніж якась медаль. Да, це приємний бонус, якщо ти працював, і ми раді за всіх, хто отримали ці медалі, це прям дуже круто, але навіть ті, хто не отримав медалі, вони е, прожили ці шість місяців, е, отримуючи задоволення прям від кожного навчально-тренувального збору, від кожного змагання, помилки і виграшу. Тому е, всі вони є переможцями в першу чергу для себе, для своїх сімей. Вони е, перші в Україні, хто, ну, хто прям це зробили. Якщо говорити саме про гірськолижний спорт, то вони перші в Україні, хто поїхали, хто змагалися, хто вчилися. І ми писали історію адаптивного спорту разом з ними і завдяки ним. Тому тут, тут не про медалі мова.
Це зимові в цьому році перший раз були, правильно?
Я думаю, що перше і останнє.
А чому останній?
Справа в тому, що ігри нескорених відбуваються кожного разу в новому місті, і е, місто, яке приймає, має право е, додати якісь види спорту до програми.
Мгм.
На мою думку, так як це було в Ванкувері, і в дві тисячі двадцятому році в Ванкувері Віслері проходили зимові Олімпійські ігри, вони додали саме зимові види спорту. Наступні ігри будуть в В Британії, в Бірмінгемі, здається.
Мгм.
Ну, тобто це будуть більш літні варіанти, так само, як і було раніше в Дюссельдорфі і тому подібне. Зараз на іграх нескорених не було стрільби з лука, не було інших дисциплін літні, зато додались зимові. Наступного разу додадуться ще нові. Піклбол і, і другий вид спорту, не пам'ятаю.
Як називається Спікінбол?
Тому піклбол.
Пікл? Це ж...
Да, це е, двоюрідний брат е, великого тенісу.
А, ну як.
Там трошки модифіковані ракетки, модифіковані м'ячики, менше, менший майданчик ігровий, але досить схоже, е, схожі правила і схоже, як воно виглядає.
Зрозуміло. Е, я так розумію, ти вже в Україні, в Буковелі. Які взагалі твої наступні плани після того, як ти повернувся з ігор нескорених?
Е, як і до, так і після продовжувати розвивати адаптивний спорт. Ми повернулися в Україну, але ми продовжуємо працювати з військовими, з людьми з інвалідністю. І е, до нас звертаються різні реабілітаційні центри, е, щоб допомогти навчити, показати, прокайфувати. От двадцять четвертого двадцять п'ятого до нас теж будуть приїжджати ветерани, і я буду задіяний в цьому процесі. Як воно буде далі, поки загадувати не буду, не знаю. Але в планах розвивати це якомога більше і сильніше.
Ну і на завершення я не можу не запитати наступне. Ось ти дуже активна людина, багато бачив, брав участь в різних подіях та заходах, маєш певний досвід з різних спортивних активностей і разом з тим ти пухівець. Які ти бачиш перспективи розвитку спорту та активностей у Пухівці та громаді загалом? І, можливо, гурток з бігових лиж, чи навіть певні гірськолижні види спорту десь на пагорбах у лісі, там, яку ти б від, яку б ти відвів для себе роль у втіленні цих всіх ініціатив?
Е, в цьому всьому питанні чується легенький натяк на те, що мені пора вертатися додому і працювати в громаді. <laughs>
<laughs> Наші двері завжди відкриті.
Да. Ну, якщо ми будемо говорити саме про домівку, то треба виходити з того, що в нас є. У нас дуже багато водного середовища, е, тому я би розвивав в цьому напрямку це все. Лижі, гірські лижі, бігові лижі – це крута штука, але що в нас? Є зима вдома? Є снігу багато.
Зараз, до речі, є.
Ну, тому тут... Ну, от, два, два тижні в році побігати на лижах – це прикольна історія, але досить складна для реалізації. А що стосується водних ресурсів, то, блін, наскільки річок, скільки озер, е, водні види спорту, саме водний туризм можна розвивати. Е, я плюс до того всього являюся ще тренером з вейкборду. Зробити вейкпарк в громаді – це було б дуже цікаво.
Да, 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 можна зад-, м-, м-, можна задуматись, да?
А навіть є де. Так у Пухівці навіть є де, де старік запливає, там якраз тиха вода.
Е, там мала дистанція, тр-, треба хоча б сто метрів ширини.
Я- А, ну да, по ширині там маловато.
Але, я думаю, знайти можна. Так. Головне, щоб були, е, люди зацікавлені в цьому, які б цим займалися, які це все робили. Тому що однієї ідеї мало, треба працювати над цим всім.
Ну, да, це зрозуміло. Ну і плюс треба, я думаю, ще якийсь і бізнес е, заохочувати через те, що на одному ентузіазмі теж важко виїхати, якщо комерційної складової не вистачає тут. Е, ну, я, я тобі дуже дякую за цю щиру відкриту бесіду.
Саме так.
Вітаю з хорошим виступом збірної України на іграх нескорених і з поверненням додому в Україну. Ну, і, звичайно ж, двері в Пухівку і в громаду відкриті. Welcome.
Та як тільки матиму час, так повернусь. Зараз насправді дуже багато роботи тут в горах. Тому поки що залишаюсь, залишаюсь при своїй роботі і місці перебування.
Добре, дякую тобі велике. Всього найкращого. До зустрічі.
Дякую. Щасти.